А це в Міланському соборі фігурка Падре Піо. Падре Піо — це італійський святий, священик, францисканець, капуцин, який 50 років носив рани Ісуса Христа на своєму тілі. Коли він помер, його рани ці пропали. Зараз він похоронений, я забула, в якому місці, але в шкляному гробі, його тіло нетлінне, і можна приїхати, вшанувати його і попросити, ну, чогось попросити, що кому потрібно. Він бачив людину наскрізь, і є фільм дуже гарний про нього, так і називається «Падре Піо». Можете його подивитися, цей фільм. І тут можна так приходити, молитися до нього. Тут ще хтось похований в соборі. І там для Діви Марії таке цікаве. Алтарь такий цікавий. От зараз я туди дивлюсь, і там нічого не мигає. А в телефон дивлюсь, і мигає щось біля Діви Марії, як вогники якісь. Дивно.